Друзі, маю вам розказати одну дуже важливу істину. Black Friday – це для майстра. Друзі, вітаю на каналі Dnipro-M, і це огляд наших найкращих знижок саме до Black Friday. Але перед тим, як я вам розкажу про 12 найкращих знижок, їх насправді не 12, їх більше, але я обрав саме 12. Я запрошую вас підписатися на цей канал, поставити лайк і запам'ятати, що Black Friday діє з 13 листопада по 26. Але одразу хочу уточнити один дуже важливий момент. Буде категорія Black Friday Max. Що це означає? Це найбільші, найкрутіші знижки на окремі товари. Тут є нюанс. Це найбільша, найкрутіша знижка на обмежену кількість товару. Тож, коли ви вже визначились, що саме вас зацікавило, мерщій на сайт перевірити, скільки позицій залишилось. І я вам раджу не затягувати з прийняттям рішень, оскільки, розберуть. Там, умовно, якогось шуруповерта може бути всього 1000 штук в акції, краще не тягнути. Все, поїхали до акції. І почнемо одразу з ноу-хау. Двох шуруповертів CD12QP і CD12Q Kit. Це нові шуруповерти, ну як, шуруповерти не нові, але, скажімо так, в новій комплектації, і вони по суперзнижці 33 і 32%. Це той самий 12Q, але за рахунок здешевлення комплектації він став сильно доступніший. Ну, фактично, ви можете його купити за копійки, про які дізнаєтесь трошечки пізніше. Так от, чим відрізняється CD12QP? Фактично, той самий CD12Q з тим самим з'ємним патроном, все стандартно, але зменшена комплектація. Немає кейсу і немає другого акумулятору. Але це все одно залишається чудовим входом в 12-вольтову лінійку. На цей же акумулятор ви потім берете і купляєте ліхтарик, тріскачку, болгарочку маленьку 12-вольтову. Буде працювати з цим акумулятором абсолютно все з 12-вольтової лінійки. Дуже легкий, дуже приємний і дуже недорогий вхід в 12-вольтову лінійку. І трішечки дорожча комплектація, той самий 12Q в кейсі з зарядкою і з двома акумуляторами, де ще стало можливо зменшити трошки ціну. Акумулятори тут по 1,5 ампери. Фактично в продажу їх немає, вони є лише в цих комплектаціях. Але я вам одразу скажу, що детальний огляд на ці обидва шуруповерти вийде вже післязавтра, тому одразу підпишіться на наш канал, щоб не пропустити його. Але, в принципі, я думаю, що можна купити і потім подивитися цей огляд. А з приводу купити. Шуруповерт CD12QP коштує 1797 гривень, а CD12Q Kit з двома акумуляторними батареями коштує 2160 гривень. Від 12-вольтового інструменту переходимо до 20-вольтового. І тут у нас одразу в знижці обидва ліхтарі. 200-й 20-вольтовий і 201-й 20-вольтовий. Чесно, вже стільки разів про них говорили. Круті ліхтарі довго світять, декілька режимів мають. Цей ще має такі поворотні вушки, які в різні сторони можуть світити. І фактично, до речі, цим ліхтарем ви можете, наприклад, під час блекаутів, яких, я сподіваюся, у нас не буде, освітити всю свою, не знаю, квартиру, майстерню і так далі, бо в одну сторону ви світите ось цією стороною, а в іншу ось цими двома вушками.
Коротше, переходимо до знижок. DCL 200 подешевшав на 43% і коштує тепер всього 948 гривень. А DCL 201 подешевшав на 38% і ви його можете придбати всього за 1497 гривень. Ну і наступна наша знижечка йде на апарат MG16TX. Це, до речі, наш новий напівавтомат, у якої є функція ліфт-тіг і трошечки перепрацьований корпус, завдяки якому вдалося досягти вищого робочого циклу і покращити його охолодження, за рахунок чого і вищий робочий цикл. Відео є на нашому каналі, переходьте, дивіться. А MG16DX подешевшав на 35% і коштує всього 9600 гривень. Ви, напевно, думали, що зараз я вам буду розказувати, так на зиму глядячи, про знижки на оприскувачі, але ні, знижка на драбину, яка тримає весь цей вантаж відповідальності за всі ці оприскувачі. Це драбина-трансформер на 4 сходинки, на яку ми також нещодавно робили огляд. Посилання є десь тут, або внизу в описі, або просто ви зайдіть на канал, погортайте трошечки вниз. Там ще пес до нас прийшов. Коротше, хороший день був, веселий, а я переходжу до її ціни. Знижка складає 38% і коштує драбина всього 4890 гривень. Знаєте, є такі байки, що коли чоловіку виповнюється 30, у нього, окрім там, знаєте, там якихось там посадити дерево, побудувати будинок, народити сина, з'являється ще одна штука, у нього має з'явитися шуруповерт. Так от, якщо у чоловіка з'являється гараж, у нього має з'явитися компресор. І зараз чудова можливість якраз для тих чоловіків, у кого є гараж і немає компресора, вирішити це питання, оскільки наш компресор AC50LX також по знижці в Black Friday. Подешевшав він на 37% і тепер ви можете придбати його всього за 7497 гривень. Друзі, так як ми знаходимося на магазині і тут є не все, що є в асортименті, є в знижках, тому зараз запрошую вас закрити очі і уявити. Генератор GX50E, електростартер, 5 кВт, невеличка витрата палива. Звучить вже добре, правда? Відкривайте очі, бо уявляти більше не треба. Знижка на нього цілих 30% і коштує він менше 30 тисяч гривень. Всього 28 тисяч 890, якщо не помиляюсь. Точну інформацію можете перевірити на сайті і взагалі перевірити. Можливо, там є і на 3 кіловатні генератори знижечки. Посилання в описі під цим відео. І не тільки на цю акцію, до речі, а і на всі інші. Ну і ультра знижка на ультранабір на ультра 110 одиниць. Знижка, на жаль, не 110%. Ну, було б забавно, якби ви приходили, ви забираєте набір і вам ще 400 гривень за нього доплачують. Я б прийшов би, чесно. Але, ну, на жаль, ми не в уявному світі живемо, а в справжньому. І знижка теж справжня. Класний набір підходить для автомобілістів, мотоциклістів. Якщо ви любите просто крутити гаєчки, не знаю, будь-де, на заборі. Я не знаю, де гайки є ще, окрім машин, <laughs> автомобілів, мотоциклів і заборів. Коротше, неважливо. Дійсно крутий набір з пожиттєвою гарантією на головки, з тріскачками, які ви, якщо і вломите, то на них можна придбати ремкомплект і самому за 10 хвилин чикс-чикс поремонтувати і далі працювати.
В класному кейсі. Коротше, друзі, набір топ. Це ж і скоро новий рік. Якщо у вас чоловік, не знаю, сам ремонтує машину або, може, автомеханік, чудовий подарунок на новий рік. Знижка 26% і ціна всього 3297 гривень. На моїй пам'яті дешевше він не був ніколи, навіть коли з'явився у 2019 році. Наступна знижечка у нас на болгарку, але не просто на болгарку, а на одразу набір, з яким ви можете одразу брати об'єкт і йти працювати. Болгарка це GS100S, 125 круг, коротка ручка, регулятор обертів і 850 Вт потужності, до речі. Але набір настільки великий, що я вимушений його прочитати. А в кінці я озвучу вам знижечку і ціну. Швидкозатисна гайка QN14. Круг відрізний 125, 1,2 мм, 10 штук. Одразу така коробочка. Приємно? Приємно. Диск зачисний Dnipro-M Ультра 125 мм, діаметр 6 товщина. Ящик для інструменту S-Box M100, рукавички профі для точних робіт і окуляри захисні Профіт прозорі. І це дуже і дуже крутий набір зі знижкою 31%. І придбати ви його можете всього за 2529 гривень. Щоб недалеко відходити від теми болгарок, одразу розкажу про ще одну знижечку на RH12 перфоратор і на 120 болгарку. Відчуваєте магію цифр? 12 120. І знижка на цей чудовий комплект. Боже, дивіться, вони як братик і сестричка виглядають. Перфоратор він, болгарка вона. 28%. 4998 гривень набір для того, щоб іти одразу працювати. Я думаю, 3 дні і його можна відбити, заробити грошей ще більше і на новорічні знижки купити собі ще один подаруночок. І я завжди кажу, що кожен майстер має мати і болгарку, і перфоратор, навіть якщо ви столяр. Це, я думаю, все одно must have. Я завжди радив трошечки простіші варіанти, якщо це не ваші профільні інструменти. Але, друзі, за такою ціною, ну просто гріх їх не купити, якщо у вас ще нема цих інструментів. І так як Black Friday – це для майстра, то завершити цю підбірку я хочу найприємнішою, на мою думку, акцією SAP 14D Mini, GS98, коробочка з дисками 1,2 мм, 10 штучок, кілограмчик електродів троєчка. І це все комплектом зі знижкою 40%. І ви такі думаєте, ну 40%, що там тих 40%? А я вам скажу, сварка, болгарка з дисками, електродами коштує всього 3999 гривень. Я пам'ятаю, коли нам в Тіктокі писали питання, яку сварку можна купити до 4000 гривень. Ви тут зараз можете купити одразу і сварку, і болгарку. Сварка, до речі, варить троєчка аж поза очі, аж іскри летять. Поварите, побачите. Коротше, 4000 гривень цей ось комплект, який дає можливість одразу працювати. А там, якщо ще зайти на сайт або просто в салоні майстерності спитати про масочку 39-та, я чесно не знаю, але думаю, що вона буде в акції. Якщо ні, ну вона і так недорога. І одразу можна йти працювати. Просто must have набір Якщо у вас є дача. А якщо нема дачі, то це чудова можливість почати свою дачу з цього набору. Посилання є під відео. Друзі, мені, якщо чесно, аж спекотно стало від цих всіх знижок, особливо від останньої. За 4 тисячі гривень болгарка і сварка. Це от просто на голову не налазить. Не втрачайте можливості. Всього з 13 по 26 листопада дуже круті знижки. Але майте на увазі, що вони обмежені в кількості. Там шуруповертів якихось там чи оцих наборів, їх буде обмежена кількість, тому не втрачайте час. Якщо ви розумієте, що вам треба якийсь інструмент, то вирішуйте це питання вже. Посилання всі для цього є знизу, або забігайте в найближчий салон майстерності, випийте кави, оберіть собі інструмент по знижечці. Друзі, я нагадую, що дуже важливо це підписатися на цей канал і поставити лайк. Я поясню, це в першу чергу важливо для вас, оскільки якщо ви будете підписані, вам будуть приходити сповіщення, і ви не будете пропускати такі відео, де ми розказуємо про кращі наші знижки. Все, обіймайте маму, донайте на ЗСУ, на все добре і нехай щастить.